Якщо я з п'яти пострілів не попаду в iPad, ми не випускаємо це відео. Ігор, ти снайпінгом так довго не ті.
Ні, я їб... Куди воно летить.
Та зверху, б**, пів метра воно летить. О! О, я ж казав! Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, от і під'їхала друга частина нашого відео про калібр триста Blackout. Сьогодні у нас частина, в якій ми будемо робити тести. Три гвинтівки у нас: Diamond Black, Daniel Defense і SIG Sauer ем сі ікс. Робимо тест на швидкість кулі. Нагадую, що в нас шість Б К, тобто шість різних куль. І поміряємо на цих трьох гвинтівках швидкість цих куль, порівняємо, як впливає комплектація гвинтівки і твіст на швидкість кулі. Довжина у нас однакова, десять дюймів там, там і там. Ну, дев'ять, десять, десять з половиною, не критично, коротиші. І що важливо, першим Б К, який у нас приймає участь в тестах, це є куля Elite Performance Ammunition, SIG Sauer виробник, сто двадцять п'ять грейн, це суперзвук, суперсонік, тобто швидкісна куля. І е, хочеться тут окремо подякувати компанії «Тактичні системи» за партнерство, за підтримку і за те, що ми маємо змогу сьогодні нашим глядачам показати тести. Це дорогий набій, е, рідкісний і, наскільки нам відомо, його можна було тільки купити в компанії «Тактичні системи». Не перемикайте, слідкуйте, буде цікаво. п'ятсот сімдесят три метри, супер. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ого, перепади. п'ятсот сімдесят. Так, друзі, той самий патрон SIG Sauer Elite Performance Ammunition сто двадцять п'ять грейн, вага кулі, це надзвук, це полювання, це просто там, де треба швидко стрельнути. Правильно, Ігорючок?
Ну да.
Тобто на двіжуху не годиться, як то кажуть. Ми беремо цей самий патрон, але вже наша ДДХ, Daniel Defense триста Blackout. Зараз робимо три постріли. Ми тільки що зафіксували три швидкості на ДБХ. Зараз порівняємо зі швидкістю, з тим, яка буде швидкість на ДДХ. Так що слідкуйте, не переключайте і пам'ятайте, в єдності наша сила, і якщо ми працюємо разом, об'єднані, то ми точно зробимо і крутий контент, і побудовуємо надійний фонд, і зберемо класне ком'юніті людей, які будуть працювати на перемогу.
Попав гільзою в виключатель і виключив світло.
Блядь. А в мішень-то хоть попав, з ним выключатель.
Так, друзі, той самий патрон SIG Sauer сто двадцять п'ять грейн, але уже SIG Sauer гвинтівка ем це ікс. І якщо в двох попередніх варіантах ми вже побачили швидкість, цікаво, яку швидкість ми отримаємо тут. Так що слідкуйте, не переключайте, зараз починаємо тести.
Что, погнали?
Да? Хорош. Хочеться подякувати компанії «Тактичні системи» Андрію Георгійовичу, який не зміг, на жаль, сьогодні бути з нами, але допоміг з купівлею даного Б К. Це Fiocchi сто сорок сім грейн. Так вони виглядають, ми трошки на пристрілку вже використали. Це чисто фаншутінг, пострілушки. Як казав наш знайомий, в світі було дуже багато в триста восьмому калібрі кулеметних лент, в яких стояли ці патрони сто сорок сім грейн. Їх достали, продали, попо-, помили, пополірували, <laughs> продали всім виробникам, в тому числі і Fiocchi. Вони накрутили в трьохсотому блекауті по півтора, по два долара такого, такого набою з вагою кулі сто сорок сім грейн. Це частина жарту, а можливо і частина правди, але тим не менш, завдяки компанії «Тактичні системи» маємо можливість постріляти. Цей набій доступний, тому є сенс його затестити на трьох гвинтівках в сьогоднішньому відео, щоб ви могли змогу подивитися, як він працює, і в кого є трьохсотий Б Л К, порівняєте швидкість і групу з тим, що в нас вийшло, і з тим, що у вас виходить. І напишіть в коментарях, а нам буде цікаво. Слідкуйте. Ой-ой-ой.
Куда вона полетіла?
Так, фіналем е, Fiocchi сто сорок сім грейн, гвинтівка SIG Sauer, патрони Fiocchi сто сорок сім грейн. Зараз будемо стріляти на групу. Вдячність компанії «Тактичні системи», що в свій час була можливість купити гвинтівку SIG. Зараз вдячність, що є можливість купити такі патрони Fiocchi. Ви найкращі. Погнали.
Вони що, блядь, еле-еле. Ну, горить десь.
Хорош! двісті сімдесят. Хорош! Диви, яку скорость дав. Підходить. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту наше відео.
Саня.
Ми закінчили тільки що з тестом трьох гвинтівок шість Б К Blackout. Я надіюсь, вам сподобалось. І тепер ми хочемо порівняти з цим куском лайна російську железяку. Наш досвід, який ми тільки що отримали з американською зброєю, з цим куском лайна, яке наші хлопці затрофеїли, і розвіять міф, що це супер крута тема, що він, він попадає. Ну, зараз ми це все затестимо. Залишайтесь до кінця, нам важливі ваші коментарі, тому, будь ласка, не переключайте канал. Всі замерли. Пост. Промазав. Давай ще раз.
Щось немає даже вспышки.
Але кудись попав. Вон.
Та непонятно куди. Вообще непонятно, куди попав. Це ж кусок радянської ху***ї, рашської, б***ь, попадеш. Ще з п'яти пострілів не попадемо у нього. Ігор, ти б***ь, снайпінгу так довго не.
Ні, я їб куди воно летить, чесно.
Та зверху, б***ь, пів метра воно летить. Чуєш? Стріляй тупо в гонг, вниз гонга і попадеш в айпад. Так серйозно, ну воно пів метра зверху летить. О! О, я ж казав!
Та я в гонг попав.
Ні, він збив просто айпад.
Я в гонг попав.
Не стріляйте, я попав.
Да, попав в гонг.
Якщо я з п'яти пострілів не попаду в iPad, ми не випускаємо це відео.
Давай я з Блека підстрахую. Вище.
На пів метра вправо. О!
Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Майже до кінця ми фіналізуємо сьогоднішню зйомку і тести трьохсотого B L K. Відтестили шість набоїв е, на трьох гвинтівках. В відео ви це все бачили. Фото груп, фото середньої швидкості, мінімальної, максимальної. Всю інформацію вам надали. Е, що хочеться сказати? Американці молодці, приємно користуватися зброєю. Ми сьогодні кайфанули, в кінці потестили.
Це от вала автомата. Ми з трудом попали.
То це на п'ятдесят метрів з оптикою, з трудом, ось три постріли. Раз, два, три. А, і ось зацепили чотири. Вистрілили патронів п'ятдесят. Ну, тобто з С Т П у цієї гвинтівки явна проблема. І як кажуть наші друзі, чому виходить з трофеї? <laughs> Тому що коли десантники з цією херньою починають відстрілюватися, вони не можуть попасти в нас. Якщо я не правий, то в коментарях поправите. Ігор, що ти ще додавиш?
Ні, я, чесно кажучи, очікував, ну, трішки краще від цієї гвинтівки. Я знав, що вона якби не фонтан по кучності. Ну, щоб настільки. Ну, реально, ну, пиздец.
Розброс до, до десяти, навірно, МОА, якщо не більше.
Ну так, да. Разброс реально просто космос. Якщо ти з, з іншої гвинтівки там пристріляв, зачепився, з цього сюди цілишся, то попадаєш, тут сюди цілишся, не попадаєш, не попадаєш, не попадаєш, попав, як? Б***? Ну, зв'язки якась, може, зірки зійшлися. Я не знаю, як, з- блін, мені не, не зайшла зовсім. Хоча з блеків я відстріляв дофіга, там все нормально, все чудово, але тут, ну, херня реально.
Що стосується блекауту, щоб зафіналити, ем сі ікс круто, Ігоря ДБХ дороблена круто, Daniel Defense круто, тобто, ну там, понятно, що були допрацювання, але в цілому відчуття від роботи всіх Б К задовільне. Рекомендую вам, хто не пробував цей Б К, попробувати. Масу задоволення, кулька триста восьмого калібру, гільза двісті двадцять три, тільки трошки коротша. Просто неймовірне задоволення, коли двісті сорок грейн такий качан в гонг вилітає і отак теліпає гонг, ну це прям кайф. Пам'ятайте, що ми благодійний фонд, нам треба підтримувати Збройні Сили України, тому якщо вам подобається наш контент, ви вірите в ту ідею, яку ми пропагандуємо, будь ласка, підтримайте нас словом, коментарем, поши-, коментарем, поширенням, донатом. І до нових зустрічей.